Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте квітня, сімсот вісімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни з Курської вонючої республіки випустили десять іранських дронів камікадзе, всі в напрямку Харкова та Харківської області. Хлопці чудово відпрацювали, десять з десяти дронів знищені, навіть наче уламками дронів нічого не пошкоджено і жертв немає. Також вчора росіяни ракетами С триста атакували Харківщину та Донеччину, там без збиттів. Травмовані люди, як завжди, є. В Одесі та області все спокійно, вже прям по-справжньому розпочався пляжний сезон. Повідкривалися майже всі морські кафе, спортивні майданчики. Скоро, напевно, дуже багато туристів приїде. В сусідньому місті Миколаїв теж все спокійно, а в Миколаївській області стандартна ситуація в районі Очакова та навколишніх селищах. Росіяни знову з артилерії обстрілювали. Ну, там без жертв. Майже як завжди. А от на Херсонщині, на жаль, другу добу поспіль є травмовані люди. Минулої доби п'ятеро людей травмовані внаслідок російських обстрілів. Тож росіянам я бажаю всього найгіршого, а українцям всього найкращого і гарних вихідних.